Я, мені дуже сподобалося, як сказала пані Любов, вірити. І тут для збереження психіки кожен має вірити і просто знати, що це буде. І в мене дуже щире прохання не зависати в чеканні, бо чекання воно є мінусуючим. Ми віримо і знаємо, що перемога буде якнайшвидше.
А що робити, щоб не зависати в чеканні?
Включатися зараз і діяти.
Угу.
Думати те, що я можу зробити прямо зараз.
До прикладу, що порадите?
До прикладу, перше, що має зробити кожен е, вірячий в перемогу українець, це подбати про власний ресурс.
Угу.
Е, зараз я переконана, що психологи кожного дня повторюють цю е, прийом кисневої маски, що маску спочатку собі, а потім дитині, іншому. Е, будучи в ресурсі, ми можемо бути більш ресурсними для наших ближніх. Бо коли ми виснажуємося, чекаємо, не задовільняємо свої потреби, ми не можемо бути ресурсним для іншого. Ми стаємо обузою і тя-, обтяженням для іншого. Того це перше – подбати про себе. Друге, це коли вже є свій ресурс, це налагоджувати своє оточення, це зони відповідальності, це те, за що я відповідальна, відповідальний, на що я можу вплинути. І визначити зону невідповідальності. Це стосується не моєї відповідальності, це стосується перегляду новин. Це взагалі, ну, потрібно читати якусь вижимку, тому що наш мозок, він не сприймає це як де, що відбувається десь в іншому. Це він прикладає на себе. Ми, читаючи жахливі новини, ми всі отримуємо травму свідка, травму вцілілого. Ми це все наш мозок приміняє на, на себе. Того поменше оцих потім негативних емоцій, які приводять до відповідних станів. Своє оточення налагоджуємо. І потім уже із цього ресурсу, коли зі мною все окей, з моїми близькими все окей, я сильна одиниця нашої е, країни, наших е, вірячих і бажаючих в перемогу, я йду уже в волонтерство, я йду вже в роботу, я вже там якийсь бізнес роблю, своєю справою, да.
Тобто займаюся чимось, щоб бути корисною для суспільства, для держави і для...
І я... Так, так, так. І І якщо людина не може чогось більшого робити, то, що вона дбає про себе і про свою родину, це вже в екстремальних умовах багато. Це вже привід заспокоїтися, стабілізуватися, вдихнути, видихнути і жити, просто жити.